Доброго дня, любі малята! Мало що в оселі робиться без електроприладів. Прибирання квартири – пилосос, сушіння волосся – електрофен, а ще електрочайник, кавомолка, пральна машина, холодильник тощо, а телевізори і комп'ютери. Навіть уявити важко, як би ми могли без них обійтись. Але в користуванні з цими приладами потрібно бути дуже обережними. І почнемо з телевізора, адже його ми вмикаємо найчастіше. Телевізор слід ставити в місцях, які не перекривають виходів із приміщення. Найкраще місце на протилежному від виходу боці на відстані одного метру від опалювальної системи. Не можна залишати ввімкненим телевізор, якщо в кімнаті нікого немає. Якщо загорівся телевізор, вимкни його з розетки та накрий вологим покривалом. Якщо під час телепередачі в телевізорі згас екран, у жодному разі не можна по ньому стукати. На столі для праски повинна стояти металева підставка, що запобігає нагріванню дерева і тканини. Забороняється користуватися несправною праскою, ставити її на стіл без ізолювальної підставки. Не накручуйте шнур навколо гарячої праски. Це може пошкодити ізоляцію дроту. Перш ніж налити воду в посудину відпарювача праски, витягуйте вилку з розетки. Ніколи не залишайте ввімкнену праску без нагляду. Ставте електрочайник на стійку рівну поверхню. Не встановлюйте його біля нагрівальних приладів. Не відкривайте кришку електрочайника під час роботи приладу та не користуйтеся електрочайником з відкритою кришкою. Небезпечно торкатися вологими руками до електрочайника під час кипіння. Уникайте любих контактів з парою, що виходить з носика електрочайника. Не користуйтеся цим приладом, якщо пошкоджений шнур або вилка. Експлуатуючи електричні нагрівальні прилади, слід пам'ятати про те, що вони частіше за всі електроприлади можуть стати причиною пожежі. При роботі та зберіганні електронагрівача на його поверхні накопичується пил, який може спалахнути. Необхідно протирати прилад від пилу м'якою ганчіркою. Не можна накривати працюючі електронагрівачі тканиною, папером тощо.
Ну що ж, любі малята, електроприлади – наші помічники в побуті. Слід додержуватися правил безпечного користування ними. Порушення правил може призвести до ураження електричним струмом і пожежі. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!